Pearl Power.
Вітаю на каналі. Сьогодні у нас малесеньке відео. Це тест зарядного пристрою з комплекту від акумуляторного тримера Start Pro. Ось тут, тут, тут ссылочка може на нього бути вискочити. Також ссылочки в описі. Зарядне саме. Зарядне має обіцяних один і два ампера. Беремо штучне навантаження, вмикаємо в розеточку. Ось ми це готово. двадцять один і вісім вольта. Чудово. Це холостий хід. Даємо навантаження, щоб просадило до двадцяти одного вольта. Ого. один двадцять дев'ять. Зразу. Так. один і два обіцяно. Виключно. Так. Все. Зарядка вже показує, що вона краще, ніж написано. Зменшуємо напругу до п'ятнадцяти. один тридцять п'ять ампера. Ось. один тридцять п'ять, при двадцяти, один і три. Краще, ніж заявлено. Ну, на цьому відео закінчилось. Ссылочки на тример в описі. До побачення!
Pearl Power, just the truth about tools.